Соціалізація, реабілітація і повернення колишніх воїнів до життя після боїв. Такі принципи закладені у спортивні змагання колишніх військовослужбовців «Ігри нескорених». Сергій Паєцик – учасник бойових дій, отримав поранення при звільненні Херсонщини.
Я командир танкового взвода, и мы учис- участвовали в освобождении. У нас была Херсонская операция, то есть наши танки шли на прорыв и подбили наш любимый танк. Поэтому, слава богу, все остались живы. Броня и, и танки нас спасают. Спасибо чехам, броня держит.
Сергій – один з двадцяти чотирьох криворіжців, які цього року представлятимуть наше місто на всеукраїнських іграх нескорених. У складі криворізької збірної воїни-афганці, учасники АТО ООС, а також військовослужбовці, що стали на захист країни під час повномасштабного російського вторгнення. Криворіжці виступатимуть у семи з дев'яти видів спорту. Це легка атлетика, стрільба з лука, пауерліфтинг, волейбол сидячи, плавання, настільний теніс та велоспорт.
Коли ми команду е, створювали нашу, у нас була така дуже велика проблема з волейболістами. Ну, у нас було тільки три хлопці, і все кажуть, та я волейбол ніколи не грав. А зараз я, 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 я цим гордюсь, і це е, велика повага Князєву, це наш тренер, який е, хлопцям е, волейбол показав, е, що, що таке волейбол. Хлопці загорілись, і ми, і ми виставляємо повноцінні дві команди запасними. У нас будуть грати в волейбол дві команди по вісім чоловік, шість основних і два запасних. Это, это круто, я вважаю.
У складі команди досвідчений Василь Стуженко. Він представлятиме місто на іграх нескорених, втім не зароблятиме очки до скарбниці криворізької команди. Така умова організаторів. Адже торік, попри війну та брак часу на підготовку, колишній боєць батальйону «Кривбас» взяв участь у міжнародних змаганнях «Інвіктус» у Гаазі та Warrior Games у США.
Тоді, ну, Україна виступила дуже непогано. Можу сказати за себе, що в командній стрільбі з луку наша команда України здобула срібло. Ну і по плаванню я виступив, п'ятий результат був. Особисто у стрільбі теж п'яте місце було. А вже коли їхали на Warriors Games, котрий був в Орландо в Америці в, в серпні місяці, то всю команду запросила до себе Британія. Ми там місяць тренувалися. З Орландо я привіз три золотих медалі з плавання, в особистий залік стрільба з лука срібло і срібло команда волейбол сидячи. Той рік був, ну, по змаганням у мене дуже продуктивний.
двадцять сьомого квітня команда криворізьких нескорених вирушає до Львова. Цьому передував підготовчий процес на кращих спортивних базах міста. Це палац водних видів спорту ДЮСШ номер один, зал настільного тенісу восьмої спортшколи, палац спорту ДЮСШ номер сім та спортивний клуб «Форест». Там пройшла реабілітація і підготовка капітана нескорених Валерія Катькіна та учасника команди Назара Лозового. Пауерліфтери виступатимуть у жимі лежачі під керівництвом Олександра Гончара.
До команди я потрапив завдяки Катькіну Валерію, мій товариш, друг. В прошлому у нас досягнення були сумісні у спорті. Силових видів спорту доступна вправа, зрозуміла і для людей з деякими особливостями, скажімо так, поранення дуже підходить.
Рада оборони міста взяла на себе витрати, пов'язані з оплатою проїзду, придбанням необхідного інвентаря та спортивної форми. двадцять чотири учасники отримали комплекти одягу, кепки, сумки, а також спортивне взуття. За основу логотипу взяли шеврон тактичної групи «Кривий Ріг», що захищала місто від окупанта.
Ветерани з інших міст, вони, вони в шокі від тої підтримки, яку наші незламні спортсмени отримують від міської влади і Ради оборони, очолюємо Олександром Вілкулом. Це і нове спортивне знаряддя закуплене, це і спортивна міська база разом з кваліфікованими тренерами. Це і форму, яку ми сьогодні, до речі, вручили команді на всіх двадцяти чотирьох учасників змагань в цьому році. От, всебічна підтримка. От, і місто поважає тих героїв, які віддали своє здоров'я за захист батьківщини. І я впевнений, що ми, відчуваючи цю підтримку, не підведемо наше місто і привеземо перемогу.
Криворізька делегація вже забронювала квитки на цілий купейний вагон. В її складі безпосередньо учасники ігор нескорених, фахівці департаменту сім'ї, молоді та спорту, лікарі та тренери. У Львові команду зустрінуть автобусом та відвезуть на локацію у Вінниках. Це східна частина Львова. За результатами ігор нескорених буде сформовано збірну України для участі у міжнародних змаганнях інвіктусів, що пройдуть у вересні в німецькому Дюссельдорфі. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.